Євген Коноплянка завершує кар'єру. Чи не зарано і наскільки екс-лідер збірної України реалізував свій потенціал? Важливі тренерські зміни в топ-чемпіонатах. Екс-тренер Маліновського, Селезньова та Мілевського очолив Лаціо, а один з найбільших старожилів Європи покидає клуб. Ще однієї команди А П Л зняли очки. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі гуд ибенинг, і сьогодні ми говоримо про найцікавіші новини з клубного європейського футболу, котрі трапилися за останні дні. Перед стартом обов'язково ставимо лайк, обов'язково підписуємося на цей канал і давайте розганяти та розпочинати. Отже, новина перша – це про відхід Крістіана Штрайха з Фрайбурга. Ви скажете, Фрайбург, Штрайх, блін, про що ти взагалі говориш? Але мова про те, що Штрайх є одним з найбільших старожилів у топ-чемпіонатах. Окрім того, що Штрайх народився у населеному пункті неподалік від Фрайбурга, попри те, що він грав в цій команді, він в ній ще працював, увага, з дев'яносто п'ятого року. З дев'яносто п'ятого по дві тисячі одинадцятий Штрайх очолював юнацьку команду цього клубу, а в дві тисячі сьомому навіть поєднував цю посаду з помічником тренера у головній команді. У одинадцятому році Штрайх став головним тренером Фрайбурга і навіть вилітав з ним до другої бундесліги, правда, скоро повертався. Окрім цього, Фрайбург зі Штрайхом грав у фіналі Кубка Німеччини, тричі виступав у Лізі Європи. Штрайх покине клуб влітку, допрацюючи таким чином поточний сезон. І навіть в сезоні, котрий може на перший погляд здатися невдалим, Штрайх все одно має шанси довести Фрайбург вкотре вчергове до Єврокубків. І це неймовірне досягнення, тому що Фрайбурга не є великий бюджет. Фрайбурга нема гравців з величезним іменем. Фрайбург грає в дуже простий та такий пролетарський футбол. Так, перш за все, дуже багато подач, дуже хороше виконання стандартів. Це дуже прямолінійна та проста команда, котра ніколи не робила ставку на володіння м'ячем та щось неймовірно тікітачне. Штрайх розумів можливості команди, він їх адекватно реалізовував, і ще раз він став абсолютною справжньою легендою німецького футболу. До Штрайха лише двоє тренерів у топ-чемпіонатах працювали зі своїми командами більше. Перший – це Дієго Сімоне в мадридському Атлетіко. Він очолив мадридський клуб на вісім днів раніше, ніж Штрайх Фрайбург. Ну і треба говорити про головного коуча Гайденхайма, новачка Бундесліги. Тренер Шмідт тренує цю команду з дві тисячі сьомого року і цього року нарешті вийшов у першу бундеслігу та дивує всіх нас там хорошим, якісним та, головне, футболом, котрий дає результат. Але парадоксально, що такий довгожитель Штрайх все одно не є рекордсменом Фрайбурга. У цій команді дуже рідко змінюються тренери. З дев'яностих фактично там змінилося лише п'ять коучів. Зокрема, Фольстер Фінке тренував цю команду з дев'яносто першого по дві тисячі сьомий рік, шістнадцять років, більше навіть, ніж Штрайх. Поки що не зрозуміло, чи далі взагалі продовжитиме кар'єру цей коуч, чи шукатиме нову команду, чи банально завершить. Замість нього Фрайбург тренуватиме колишній його підопічний Юліан Шустер, котрий десять років грав за Фрайбург, навіть був капітаном цієї команди.
У дві тисячі вісімнадцятому році Шустер завершив кар'єру і почав працювати в Фрайбургу на різних посадах. Останньою з котрих була координатор між академією та дорослою командою. Досвіду тренерської діяльності у Шустера взагалі нема. Чому я про це говорю? Тому що Штрайх – це епоха німецького футболу. Штрайх – це і є футбол. Штрайх – це один з тих людей, один з тих могікан, котрі були one club man з точки зору тренерства. Це просто щось неймовірне у сучасному футболі. Давайте просто зафіксуємо та попрощаємося з цим легендарним коучем. Друга новина, котра сколихнула тренерські цехи у німецькому футболі у цей період на збірні, це відставка Ніко Ковача з Вольфсбурга. І це те, що давно просилося, на відміну від того ж відходу Штрайха з Фрайбурга. Ковач очолив Вольфсбург у двадцять другому році та особливих успіхів там не мав. Найбільш провальним був поточний сезон. Востаннє Вольфсбург перемагав у Бундеслізі ще в грудні і не має перемог в одинадцяти матчах поспіль. Останньою каплею стала поразка від Аугсбурга, і керівництво вирішило – таки пора. Вольфсбургу лише залишається шість очок до зони виліту, і це попри хороший кадровий трансферний потенціал. Тому що влітку та взимку Вольфсбург загалом витратив сімдесят чотири мільйони євро. Зокрема, був придбаний центральний хавбек збірної Хорватії Тарена Ловро Майер за двадцять п'ять мільйонів, а також латераль збірної Данії та Аталанти Йоакім Меле за дванадцять лямів. Окрім цього, були придбані ще шість футболістів хорошої якості та потенціалу. Але з цим всім Ковач не зміг сколотити хорошу банду. Зрозуміло, що влітку Ковач втратив двох лідерів. Мікі Ван де Вен перебрався до Тоттенхема за сорок мільйонів, а Фелікс Нмеча приїхав до Дортмундської Борусії за тридцять. Але ще раз, те, як Вольфсбург постарався замінити своїх колишніх лідерів, та наскільки об'ємною та на перший погляд якісною було кадрове це підсилення, говорить про те, що Ковач мусив щось зробити. Але в цього Вольфсбурга не було лиця, не було зрозуміло, в який футбол хоче ця команда грати, якою має бути стилістика. Ковач змінював стартовий склад від туру до туру, садив на банку і капітана Арнольда, і інших футболістів, але нічого не давало ні результату, ні гри. Тому Вольфсбург з команди, котра потенційно могла б навіть боротися за місце у Лізі чемпіонів, має боротися взагалі за виживання. Це жах, а Ковач вкотре провалився на своєму місці роботи. До Вольфсбурга Ковач тренував Монако, Баварію, Вольфсбург, дорослу та молодіжні збірні Хорватії. Далі мені виглядає так, що йому слід очікувати пропозиції з Саудівської Аравії або з сусідніх до цієї країн. Надії на те, що він зможе свій потенціал реалізувати, і цей потенціал взагалі є, розвіялися на всіх попередніх його місцях роботи. Замість Ковача Вольфсбург запросив тренера, котрий, увага, вже завершив тренерську кар'єру. Мова про австрійця Ральфа Хайзенхютля, котрий востаннє працював зі Саутгемптоном.
У Саутгемптоні Ральф працював чотири роки, і це була команда, котра точно мала лице. Навіть на рівні англійської прем'єр-ліги Саутгемптон був командою, котра вирізнялася високою інтенсивністю та вмінням швидко відбирати м'яч після власних втрат. Все посипалося в останній сезон, коли Саутгемптон затіяв перебудову. Вона була настільки масштабною для цього клубу, що тренер банально не витримав. Звісно, Саутгемптон – це команда перебудов у кожне трансферне вікно, але якщо там двоє лідерів пішло, а чотирьох взяли на заміну, то в принципі не є щось таке катастрофічне та критичне. Але в останній сезон Ральфа там творилось неймовірне. Зрозуміло, що Саутгемптон думав про майбутнє, зрозуміло, що вони придумали певну стратегію, набрали велику кількість молодих зірок, але зробити так, щоб ці всі молоді зірки зуміли стати на ногу водночас і в такий критично важливий момент для команди, котра бореться за виживання, ну це дуже складно. Ральф не зміг і був відправлений у відставку. Відправився в Австрію, де сказав: все, більше не тренуватиму. Але керівники Вольфсбурга таки вмовили його до роботи повернутися та дали йому навіть більше того довготривалий контракт. До речі, до Саутгемптона Ральф вже працював в Німеччині з Інгольштадтом та Ляйпцігом, і там, і там успішно, і там, і там його команди мали лице. Тому я переконаний, що в Вольфсбурга з цим тренером все буде окей і нікуди вони не вилетять. А в наступному сезоні, я також переконаний, вже буде боротьба за єврокубки. Одобряю цей вибір керівництва. Ну а тим, хто хоче більше та глибше дізнаватися про німецький футбол, я порекомендую телеграм-канал Ігоря Бойка «Велика Нікчемчина». Він там дуже і дуже скрупульозно розбирає теми, котрі точно не є на поверхні. Тому гайда в опис до цього відео, посилання на телеграм-канал Ігоря буде там. Ну а зараз оголошення про матч Україна-Ісландія, фінал плей-офф відбору до Євро двадцять двадцять чотири. Вирішальний момент для нашої команди. За котируванням нашого партнера компанії Фавбет, фаворитом абсолютним є саме команда Сергія Реброва. Але я думаю, що буде складно настільки, що команди доведуть справу до серії пенальті. Коефіцієнт на те, що переможець цього протистояння визначиться саме в серії пенальті, становить п'ять цілих п'ять десятих. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк, ніяк не спосіб для заробітку. Тепер новина про чемпіонат Італії, де Лаціо отримав нового тренера. Сарі подав відставку і замість нього команду тренуватиме хорватський спеціаліст Ігор Тудор. Про Ігора Тудора можна говорити дуже і дуже і дуже багато. Найперше, найважливіше – це те, що Тудор – це фахівець, котрий обожнює високий пресинг, гра один в один фактично по всьому полю. Як епізодами грав Марсель Ігоря Тудора, де виступав тоді Руслан Маліновський, ну це просто вау! Це справді те, що потрібно було бачити. Правда в тому, що не всі гравці на дистанції витримували такий високоінтенсивний футбол Тудора, і все посипалось. Пішла токсичність на тренуваннях, пішли завищені вимоги, і Тудор не зміг втримати роздягальню. Вони банально перестали його слухатись. Відповідно, Марсель Тудора таки звільнив. До Марселя Тудор тренував велику кількість команд, просто рекордно велику кількість команд.
Увага! Він тренував хорватський Хайдук, грецький ПАОК, турецький Карабюкспор та Галатасарай. В Італії працював з Удінезе, Вероною, був помічником Андреа Пірло в Ювентусі. Ну і про Марсель я вище сказав. Фактично в кожній з цих команд у Тудора був локальний успіх, яскраві спалахи, котрі вирізняли його з-поміж інших. Але після цих спалахів йшов настільки стрімкий спад, що Тудор нічого не міг в свої руки повертати і йшов у відставку, бо його банально звільняли. Чи зможе Тудор зробити Лаціо в короткостроковій перспективі кращим? Я переконаний у цьому. Чи зможе Тудор зробити Лаціо кращим у довгостроковій перспективі? Тут же питання. Тому що, ще раз, на дистанції Тудора ніколи не вистачало. Це те найважливіше, що потрібно змінити Тудору у своєму підході до тренерства. З цікавого, з дуже цікавого, Тудор тренував одразу кілька українських футболістів. Про Маліновського Марселі ви чули. У Карабюкспорі він, наприклад, працював з Олександром Рибкою, Андрієм Близніченком та Євгеном Селезньовим. Останній захоплено розказував про цього коуча, говорив про те, що Тудор намагався контролювати навіть раціон Євгена, котрий приїжджав після відпустки з трьома-чотирма зайвими кілограмами. Фактично, Селезньову навіть доводилося відчитуватися Тудору, показувати на відео е, свою тарілку, що він їсть. От настільки заглиблений всі <laughs> процеси футболістів цей коуч. Також Тудор працював з Артемом Мілевським. Це було в той період, коли Артем грав за Хайдук зі Спліта. Ось цитата Мілевського про цього тренера. Мова про те, що у Тудора була своя яхта. Він запросив зранечку Мілевського на ній покататися. Ось що говорить Артем. Ось сидить Тудор і ще один тренер Хайдука, його помічник. Думав, будемо пити каву, це ж ранок. А Тудор замовляє кожному два по сто віскі. Це о дев'ятій тридцять ранку. Як за такого тренера не грати? Як за такого тренера не випити? Насправді було круто. Поплавали по островах, повернулися пізно. Ну і новина, котра сколихнула англійську прем'єр-лігу, тому що ще з одного клубу зняли очки. Мова про Ноттінгем Форест і мінус чотири бали. Це рішення незалежної комісії прийшло через порушення правил прибутковості та сталого розвитку у період до закінчення сезону двадцять два двадцять три, повідомляє офіційний сайт англійської прем'єр-ліги. Вказано, що клуб перевищив ліміт збитків у шістдесят один мільйон фунтів на тридцять чотири з половиною мільйони. Зазвичай ліміт для клубів А П Л складає сто п'ять мільйонів, але в цьому випадку він був змінений, бо у звітний період Форест провели два сезони у чемпіоншипі. Звісно, Форест будуть подавати скаргу. Прямо зараз у клубу двадцять одне очко замість двадцяти п'яти, та команда опускається у зону вильоту на вісімнадцяту позицію. Клуб визнає факт порушення, але говорить про наступне, про трансфер Бреннана Джонсона у Тотнем. Вони говорять, що Брентфорд раніше хотів купити Бреннана за тридцять мільйонів фунтів, але сам гравець відмовився переходити у цей клуб. В підсумку він перейшов у Тотнем за сорок сім з половиною мільйонів.
Але біда Форест в тому, що вони продали гравця не в звітний період, що вплинуло на фінансові показники, які призвели до очкового штрафу. Форест говорить про те, що вони робили це все свідомо. Вони хотіли отримати більшу суму за гравця і таким чином покращити свої прибутки, щоб краще, ліпше, рівніше у ці всі ліміти вкластися. Але цей аргумент не було враховано, тому дивимося і чекаємо, що буде з апеляцією. Ця історія з Форест вкотре лякає інші клуби, зокрема і Ньюкасл, котрий страждає кадрово, в котрого є багато травм і котрим терміново потрібно виходити на ринок. Вони хочуть багато, багато, багато хороших футболістів. Рафінью з Барса цікавляться іншими, але весь час тримаються, розуміючи, що вони ходять по лезу. Таким чином А П Л такими своїми обмеженнями, лімітами ставить багато клубів у серйозну позу. Умовно, у вас є кошти, ви можете купити ледь не будь-якого футболіста планети, але ви думаєте, як купити так, щоби не вилізти за ці рамки. Відповідно, Ньюкасл в останнє вікно не купував нікого і не факт, що купить когось влітку. Ця штука впливає і на інші команди. Таким чином виростає рівень фінансової грамотності, розуміння все, що як працює, та зникає оця бездумність у витратах. Це дуже і дуже добре та здорово для англійського футболу. Але я далі нетерпінням чекатиму рішень по Манчестер Сіті, тому що вони свого часу наробили дуже і дуже багато. Чому так довго немає рішення по Манчестер Сіті? Та тому, що настільки багато матеріалів по їхніх справах, що так швидко, як з Ноттінгемом та Евертоном, там не розберешся. Я твердо переконаний, що Ман-Сіті очікують санкції. Не вірите? Давайте сперечатися зі мною в коментарях. Ну а зараз важливе оголошення для вболівальників Манчестер Юнайтед, ну і навіть боксу. Історія в тому, що у дванадцятому році український боксер Сенченко приїхав на бій проти страшенно популярного Рікі Хаттона, а Рікі – це фанат Манчестер Сіті. Отже, повна арена людей, Хаттон, котрий підтримує Ман-Сіті, і Сенченко, котрий виходить на цей бій у футболці Манчестер Юнайтед. А потім перемагає Хаттона нокаутом у дев'ятому раунді і остаточно відправляє Рікі на пенсію. За всю кар'єру Рікі Хаттона перемагало три людини – Мейвезер, Пак'яо та Сенченко. І саме цю футболку зі своїм автографом Сенченко передав нам. Всі кошти підуть на спорядження для виконання бойових задач підрозділу С С О. Отже, які умови аукціону? Початкова ставка п'ять тисяч гривень. Вона вже закинута. Мінімальний крок п'ятсот гривень. Переможець з найбільшою ставкою буде визначений у вівторок, двадцять шостого березня о дванадцятій нуль нуль. Деталі будуть в описі до цього відео. Там буде посилання на інстаграм-сторінку, де можна в коментарях писати свої кроки щодо отримання цієї футболки, щодо участі в аукціоні. Майте на увазі і давайте допомагати Збройним силам України. Ну і новина, котра взагалі загубилася, загубилася і загубилася з тим матчем збірної України проти Боснії, з купою новин в клубному футболі європейському, суперматчами Ліги чемпіонівськими і топ-топ-топ будь-якими. Це те, що Євген Коноплянка, за інформацією Футбол двадцять чотири, завершує кар'єру.
Джерело повідомляє, що Євген отримав пропозиції від азійських клубів, але вони його не влаштували з фінансової точки зору. Саме через це він прийняв рішення завершити кар'єру і навіть зайнятися агентським бізнесом з Романом Зозулею. Більше того, Футбол двадцять чотири говорить про те, що зараз вони працюють над отриманням ліцензії, офіційну діяльність збираються запустити з літа. Зазначу, що Коноплянці прямо зараз тридцять чотири роки. Востаннє він грав у футбол в листопаді двадцять третього у матчі вищої румунської ліги у футболці Клужа. У Клуж Коноплянка перейшов влітку двадцять третього і зіграв за цю команду у чотирьох матчах, загалом п'ятдесят чотири хвилини. Контракт Коноплянки з Клужем мав тривати до двадцять п'ятого року, але взимку його було розірвано за згодою сторін. Коноплянка злився на керівництво, на тренера, на непорозуміння, на те, що для чого його брали, якщо немає для нього позиції. Словом, все те, що він так успішно і вдало робив раніше. Я говорю про нерозуміння установок у Севільї, про які говорив Коноплянка. Я говорю про конфлікти та дивність тренера, за словами самого ж Євгена, у Шальке. Я говорю про якісь непорозуміння з Де Дзербі у Шахтарі. Словом, майже в кожному клубі, де працював, де грав, де намагався грати Коноплянка, у нього щось не йшло. І тут я подумав, ми вже давно якось забуваємо, втрачаємо е, суть та цінність самого Євгена. Ми забуваємо про те, ким він був для українського футболу, і який він внесок та спадок залишив. Увага, він зіграв за збірну України вісімдесят сім матчів, забивши в них двадцять один гол. Тривалий період часу, років десять, Коноплянка був фактично одним з найкращих футболістів збірної України. Якщо немає Коноплянки чи немає Ярмоленка, все, збірна України не знає, що придумати в атаці. Зрозуміло, були часи, коли ми грали в дуже простий, примітивний та босяцький футбол. Все трималося на індивідуальних якостях Коноплянки, Ярмоленка чи бодай ще когось, хто міг сам вирішити. Але таких футболістів в нас зазвичай було мало. Коноплянка – це той гравець, котрий запалював в українській прем'єр-лізі, коли там була величезна кількість легіонерів та була серйозна конкуренція. Коноплянка – гравець, котрий допомагав Дніпру виходити до фіналу Ліги Європи. Це футболіст, котрий вигравав Лігу Європи, виступаючи за Севілью. Коноплянка – це гравець, котрий двічі ставав найкращим гравцем України. Але у Коноплянки була величезна біда. На мій погляд, його найбільша біда – це його величезний та позамежний талант. Грубо кажучи, Коноплянка був настільки талановитим, і йому все настільки просто та легко давалося, що більше нічого він і не робив. Навіть Мирон Маркевич говорив про те, що Коноплянці бракує стабільності. Він добре грає один матч з трьох чи один матч з п'яти. Чого було достатньо і Дніпру, і самому Мирону Маркевичу. Цей от позамежний талант Коноплянки позначався вже і після переходу до Європи.
Зрозуміло, можна зараз сто разів жалкувати, що Коломойський не відпустив Коноплянку до Ліверпуля, але не факт, що у Євгена все би склалося там, на Енфілді, тому що в інших місцях, де він виступав, в нього так собі теж складалося. Був період у Севільї, перемога в Лізі Європи, голи е, у іспанському чемпіонаті, в матчі за Суперкубок УЄФА, словом, були яскраві спалахи в Коноплянки, але не було стабільності, те, про що говорить Маркевич. Плюс про талант позамежний, про котрий я вище говорив. Він не хотів адаптуватися під вимоги тренерів. Його фішка – зміщення в центр. Ригати в обороні нема потреби. Коли команда грає в три центральні захисники, позиції для Коноплянки нема. Латералем грати не буде. На позиції десятки, ну, якось незвично. Плюс Коноплянка не вчив іноземних мов. Він не знав ні іспанської, ні німецької, коли потім переїхав до Шальки. Ви уявіть собі, гравець, котрий не хоче адаптуватися під вимоги тренерів, гравець, котрий не вивчає іноземної мови, все одно продовжує виступати за іноземні клуби. І інколи спалахами, але дуже і дуже успішно. Матч Коноплянки проти Герти за Шальки в мене досі в пам'яті. Після Шальки в Коноплянки пішов серйозний спад. Перейшовши до Шахтаря, він не міг. Чому? Та тому що в Шахтарі були системні тренери. І йти на умови Євгена, будувати команду навколо його нестабільного, але хорошого та позамежного таланту та потенціалу ніхто не наважився. Відповідно, в Шахтарі він був глибоким резервістом та глибоким запасним. Переходив в Кракові, де він взагалі не робив різниці, що дивувало польську пресу, і вже потім до Клужа, ну це фактично закат. Його останній матч за збірну України в матчі проти Англії на Вемблі, коли команду на одну гру тренував Руслан Ротань, це вже фактично кінець, фініш та квітка. Це було символічно, але це не факт, що було красиво. Словом, потрібно відзначати талант Коноплянки. Він був беззаперечним. Не можна забувати ті матчі, коли він реально тащив матч проти Англії на Вемблі у дванадцятому році, чи матч проти Аякса за Дніпро. Ну, тобто, таких матчів було багато. Згадайте, будь ласка, про якийсь найяскравіший матч Коноплянки в коментарях під цим відео. Але в цілому, в комплексі, на дистанції точно варто говорити про те, що Євген не реалізував свій потенціал. По-перше, ще раз, він був заручником свого таланту, і йому здавалося, що йому більше нічого не потрібно, він і так все добре та прекрасно вміє. Друге, він взагалі не хотів вчитися. Виступаючи в Ла Лізі та Бундеслізі, він не знав місцевих мов. Так, ну, що тут, що тут далі взагалі можна говорити? І навіть попри пункт один та попри пункт два, він все одно моментами непогано спалахував на найвищому європейському рівні. Можна тільки здогадуватися, на який рівень міг би Коноплянка піднятися, якщо би Старанніше підходив до своїх обов'язків, якщо би пахав на рівні Ярмоленка, якщо би затискав зуби на рівні Зінченка. Але ще раз, той рівень таланту, котрий був у Коноплянки, вдягав йому на голову корону. З цією короною Коноплянка нічого зробити не зміг. Він так і застряг на тому рівні потенційно талановитого футболіста з хорошою швидкістю та зміщеннями в центр. Але з віком навіть це почало зникати, тому що ну, з віком швидкість, різкість, самі розумієте, починає знижуватися. Я кажу Коноплянці прощавай, я кажу Коноплянці дякую за величезну кількість позитивних, приємних спогадів, котрі залишаються від перегляду матчів, в котрих він брав участь. І я прекрасно розумію, що невдячна ця справа здогадуватися, припускати, що би могло бути, якби там щось. Ну, сталося, як сталося. Коноплянка, попри все, людина, котра в історії українського футболу. Це людина, котра є епохою та фундаментом українського футболу. Тут, ну, якби нема з чим сперечатися. Тому дякую, бажаю лише одного – більших успіхів в агентській діяльності, ніж вона була у футбольній кар'єрі. Вам же всім щиро дякую за увагу, вам же всім щиро дякую, що були зі мною до самого кінця. Бережіть себе, мої інші відео тут та отут. Слава Україні!